Оце отаке во чучело до стрижки. Оце, оце ужас оцей на голові, це кошмар. Мене це дуже бесить. І котів, кстати, які отут десь сплять, не бачу десь, коротше, вони там аж обоє вже, коротше. То я піду виправляти ситуацію, щоб ніхто не нервничав. І зараз тако слідуючий кадр буде, де я такий виходжу красавчик. Тьфу, блін. Коротше, пострижений. Льоха постригся. Я перший раз був у барбері, і взагалі це прикольно. Коротше, отаке во. Ну зато помолодшав. Я знаю, що я коли побриюсь, помиюсь і пострижуся молодшою на порядок. Ну, коротше, такий в мене сьогодні день. У мене було в планах, це, ну, субота, виходний. Що ж людина може робити у свій вихідний день? Займатися домашніми ділами, скажімо так, битовухою. То я, коротше, тільки що постригся. Цілий день сьогодні, кстати, на часах, вообще уже зараз у нас шістнадцять сорок п'ять. Я цілий день сьогодні пробув вдома, снідав я яєчнею, трошки поіграв в комп, трошки точечну уборку зробив, а так цілий день вилежував, висипався, тому що, ну, робочий тиждень був нелегкий. Далі я зараз поїду, заправлю машину, тому що поки День Незалежності, на деяких заправках є скидка. Та на некоторих, в принципі, і виходні є скидка. А потім ще поїду на набережну, бо я все обіщав туди приїхати, як відео з роботи знімав. Обіщав, обіщав до водички привезти вас. То що зараз привезу. Приїхав, стою на заправці, но, навірно, діла з водичкою не буде. В принципі, як би то видно на дворі, ще бачите, а воно ввечері буде трошки красивіше. То я думаю, поїду туди ввечері. А до того просто, навірно, все-таки потаксую. Копійка лишньої не буде. І время не скучно проведу заодно. Ну як, я не таксую, я типа в уклон доставки. Я з людьми не їжджу, тому що люди — це зло. У машині буде бардак ужасний. Знаєте, що мені кажеться? Я лоханувся. Я передержав времени. Я дотаксувався, так сказати. Ну як дотаксувався? Задержався дуже. І нічого в мене не вийде показати зараз. Сплошна темнота. А може, а може і ні. Ех. О, так щось показує. Диви. Конечно, качество такое собі. Але все одно. Буду знати на следующий раз, що не треба так довго сидіти. Треба раніше їхати. Я взагалі думав, що тут світиться, а воно не світиться. Якось так день у мене і закончився. Натаксувався я, коротше, як. Я зробив всього один заказ, одну доставку. Доставка була в сторону Ретровіля. Я туди приїхав, я там став, провів ефір і потім поїхав сюди. Далі я не схотів нічого робити, тому що в мене навігатор дуплить. Навігатор дуплить чого? Коли починається повітряна тривога в області хоча б, пропадає сигнал G P S і нереально щось робити. А я дороги як би то взагалі не знаю, куди їхати, що, куди. Та й таке. В общем, тоді на часах у нас вже воно де двадцять одна дванадцять. Так що, ну, це в будь-якому випадку з мене набережна ще остається. Е, в должничках. Так що вибачайте. Ну, так вийшло. Я не знав, я думав, тут буде нормально все, а воно. Це ще ж просто хмарно. Ладно, погнав я.